Христос Воскрес! Вітаю вас, браття і сестри! Неділя, живемо, пережили суботу останню і продовжуємо жити. Переоцінили, переосмислили все, що мали переосмислити. Маю надію, що ми все ж таки файно. З кожним разом все буде глибше і глибше це пережиття останнього дня, духовного дня. І заохочую витривати в цій такій практиці. Бо в витриванні саме є віра. І сьогодні почнемо з посилання, яке нам дається на місяць. Дорогі діти, я з вами, щоб вести вас дорогою навернення. Бо, дітоньки, вашим життям ви можете наблизити багато душ до мого Сина. Ви будьте радісними свідками Божого Слова і любові та з надією в серці, яка перемагає всяке зло. Простіть тим, хто завдає вам зло, і йдіть дорогою святості. Я веду вас до мого Сина, щоб він був вашою дорогою, правдою і життям. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, що Марія нас закликає йти дорогою навернення. Дорога навернення – це постійно зміни, щоб ми не застрягли в зоні свого комфорту, свого, своєї звички в зоні. Щоб ми завжди розвивалися, розвивалися і йшли до Бога. Щось більше здобували, якихось, якихось здобутків таких духовних. І насправді вчора на адорації так сидів, на колінах стояв і, і все думав. Цілий рік я вже навчаюсь довіряти Господу. А Господь мені сказав, тепер я тобі довіряю. Ну, і в мене потекли сльози. І що означає? Бо я ніколи не задумався, чи Господь довіряє мені. Все время тільки думав, а чи я довіряю Господу. І я над цим так був законцентрований, що завжди вчився, кожне випробування це було для мого, для, для того, щоб я навчився довіряти Господу. А ні, Господь сказав, тепер я тобі довіряю. І це є дуже важливо. Це найбагатший дар, що є в світі, це почути від Господа такі слова, що я тобі довіряю. І сьогодні є неділя, і хотів би вас закликати до того, щоб ви запитали в Господа, а чи довіряє Господь сьогодні тобі? Чи ти собі сам собі хоч довіряєш, що ти завтра будеш виконувати ту працю, яку Господь тобі доручає? І наша мета дойти до тої довіри, щоб Господь нам довіряв. Ну і ми, звісно, довіряли Господу. Спочатку ми довіряли Господу, а потім, щоб Господь довіряв нам. Марія Каже нам, будьте радісними свідками Божого Слова. Ну і я сьогодні радісний свідок Божого Слова. Покажу, що Слово Боже живе, переповнене любов'ю, надією. І маю надію в серці, що скоро скінчиться всяке лихо, всяке зло, і ми будемо прямувати до Господа, до мандрувати цією мандрівкою до неба в радості, в радості і мирі. І каже Марія, що надія в серці перемагає всяке зло. І обов'язково простіть тим, хто завдає вам зло. Це як мандрувати з валізою великою або без валізи великою. І ваше непрощення – це тільки тягар для вас, не для того, кого ви не простили, а тягар саме для вас. І самі зрозуміти, як вам легше подорожувати, з великим рюкзаком чи з маленьким. Тож прощаємо один одного, прощаємо всіх, хто робить нам зло. І ставимо Господа Ісуса нашого Христа на перше місце, щоб Він був нашою дорогою, правдою і життям. Будьте благословенні, мир вам з гори Крижевац, де ми ночували сьогодні, мали літургію ранкову о п'ятій ранку. Тож, мир вам звідси.